Мої вітання! Рада бачити вас на каналі. Нові акції в магазині Аврора з 9 по 15 жовтня. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Бальзам для губ Carmex 109, 10 грамів, 2 аромати. Крем-фарба для брів 24 гривні. Антипреспірант жіночий Rexona 94. Nivea 109 і Dove 115. Rexona Stick 119, Dove 116. Фа кульковий 63. Тонік відлущувальний від Biocon 77. Пінка для вмивання 108. Засіб для професійного очищення шкіри 94 гривні. Дезодоранти чоловічі 84, Axe 99, Old Spice 114, Nivea 109, Fa 99. Антипреспірант у стіку 114, Nivea 72 гривні, Rexona також 72 гривні. Зубна паста Aquafresh 44, 59, 74 гривні. Об'єм 125 мл. Паста Parodontax 115 по акції. Саніно 35. Бритва для гоління та дві змінні касети 109. Зубні щітки Colgate 126 2 штуки. Gillette з змінними запасками 4 штуки 159. Bic ціна 109. Пінка для гоління Gillette 135. Nivea бальзам після гоління 249, гель 49. Гель для гоління жіночий Арко 128. Пінка для гоління 75, Арко Мен. Пінка 55, крем після гоління Арко 57, зубна паста Blend-a-med 3D White 62 гривні, смужки для депіляції 63, маска для волосся 240 гривень, ще за 52 гривні, фарба для волосся Garnier 109, палет 98 та 89. Лак для волосся Wellaflex 204, Taft 184 гривні. Освітлювач Суперблонд 35. Безсульфатний м'який шампунь для волосся. Є також кондиціонер 69, спрей 108. Сухий шампунь Шаума 129. Бальзам зволожуючий Elseve 139, 200 мл. Також є легке розчісування. Шампуні по 179.
Бальзам Pantene 149. Шампунь 159. Шампунь для слабкого та схильного до випадіння волосся від Garnier 122 гривні. Шампунь проти лупи 134. Шампунь пілінг проти лупи 99. Сульсена крок перший 184, крок 2 119. Бальзам-кондиціонер для волосся, схильного до жирності, 117. І для всіх типів волосся також є. Спрей двофазний 117. Head and Shoulders 199. Шик гель для душу 55 400 грамів. Засіб для інтимної гігієни 98. Гель-шампунь чоловічий 98. Акс 71 гривня, 2 в одному. Сіль для ванни 44 200 грамів упаковка. Маска для волосся 98, шампунь також 98. Крем-гель для душу 118 Тесорі. Крем-гель з ароматом кокосу 41 гривня. Крем-мило рідке 29 560 грамів, Алівера 14. Крем-гель для душу Дуру 63. Мило тверде Шарм 19 125 грамів, 21 гривня. Дав 42 гривні 90 грамів. Крем-мило рідке 55 450 грамів. Клір 159, шампунь для волосся, мило Дуру 109 4 штуки. Мило Шарм 5 штук по 70 грамів 44, Шик 59. Антибактеріальне 31 гривня. Крем-мило дитяче 39, без парабенів та фарбників. Косметичне Дуру 79. Капсули для прання 299 Арієль 22 штуки. Wash Free 171 гривня, 4 в одному. Засіб для миття кухонних поверхонь рожевий 215. Савекс капсули для прання 10 штук 140 гривень. Арієль 194, упаковка 12 штук. Засіб для миття скла ВО 21 гривня. Засіб рожевий для миття скла та дзеркал 160. Для миття підлоги 208 гривень, 1 літр. Містер Пропер лимон 119 1 літр та 159 літр 500. Бреф для унітазу блоки 55 лимон, евкаліпт 59. Білі вітрила 24 200 грамів. Відбілювач кисневий 900 грамів 113. Місіс Хелен 1 кг 111. Мило господарське 10 100 грамів 72%. Плямовивідник 900 грамовий 113. Капсули Лоск 199 13 штук упаковка. Таблетки для посудомийної машини 54 3 штуки. Засіб для видалення плям 249. Кондиціонер парфумований Сілан 154 гривні.
Ленор 109, два аромати. Більша упаковка 209. Літр 240. Порошок Персіл кілограм 200 грамів 194. Засіб для делікатного прання Перволь 199. Порошок Савекс 39, упаковка 300 грамів. Дитячий порошок 39, 400 грамовий. Тайд 42 гривні, 300 грамів упаковка. Гала 32 гривні та 39 автомат 300 грамів. Савекс 35, 300 грамовий. Порошок Грунвальд 25 та 29, 350 грамів. Арієль 59. Ополіскувач Савекс Софт 79. Порошок Лоск 2 кг 400 грамів 249. Гала кг 800 189. Савекс 109 кг 200 та 199 для кольору 2 кг 250 грамів. Савекс 299 3 кг 450 грамів. Засіб для миття дитячого посуду 1 літр 76 гривень. Ополіскувач для посудомийної машини 79, засіб для миття 85. Сіль в гранулах для посудомийної машини 28 700 грамів упаковка. Порошок 248 1 кг фініш. Фері лимон для миття посуду 69 450 грамів. Полі 74 1 літр. Бальзам для миття посуду 29. Галакс антижир Суперсила 79 500 грамів. Фері 119 900 мл. Сіф Макс Про проти плям та жиру 79. Паста для чищення універсальна рожева 149 850 грамів. Дуже дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!